Проходимо операцію листоноша на час, третій рівень складності. Погнали!
Щас, щас. Все. Ха! Діло зроблено. Було не так вже і складно.
Нас помітили! Ми під вогнем! Тигр! Прокляття! Він іде слідом! Ворожа артилерія! Маневруйте!
Маневрувати? Маневрувати? У цьому тісному коридорі завширшки 1,5 чафі? Де мені тут маневрувати?
Дій як можеш! Артналіт! Звертай, звертай! Арта! Ухиляйся!
Мерфі, обережніше, заради Бога! Ми ж на мінному полі!
Господи! Дюбуа, Дюбуа, ти надто переймаєшся. Що такого страшного може статись?
Артилерія! Праворуч!
Може, трохи повільніше?
Не можу, професоре. Або повний газ, або повна срака.
Мерфі, ти хоч знаєш, куди їхати? Ти ж не перемалював останній фрагмент мапи!
Прокляття! А ти звідки взявся?
Мінне поле позаду! Мерфі, тисни на газ! Наші хлопці чекають! Келлере, перемикайся на союзну частоту. Виводь мене в ефір.
Так.
Увага всім підрозділам! Це капітан Джек Сміт, друга бронетанкова. Ми наближаємося на М24 Чафі з заходу.